Правила гри, за якими живе агропромисловий комплекс, діють вже близько 10 років. Деякі докорінно змінювали, деякі доповнювали, однак, на думку експертів, нині всі вони застаріли. Нових, щоправда, ніхто так і не написав. У передвиборчих програмах кандидати пропонують деякі нові підходи щодо розвитку сільського господарства. Зокрема, йдеться про підтримку сільгоспвиробників та модернізацію виробництва. Програму відродження українського села пропонує Валерій Коновалюк. Кандидат обіцяє надавати державі дотації вітчизняним виробникам, а тим, хто інвестує гроші у сільське господарство, повертати відсотки за кредитами. Олександр Клименко має намір забезпечити пільгове кредитування на покупку сільськогосподарської техніки та сприяти збуту. Михайло Добкін говорить про довгострокові кредити на придбання техніки і пільгове оподаткування на 15 років. Василь Цушко також декларує податкові пільги і здешевлення кредитів. Та серед іншого говорить про передачу в оренду державних припортових елеваторів.
Нам також хотілося б, щоб і кандидати в президенти задекларували збереження сприятливих умов оподаткування в сільськогосподарській галузі, тим більше, що ці умови вони діяли в попередні роки, мова йде лише їх про продовження.
Модернізувати сільськогосподарське виробництво планують Юрій Бойко та Ренат Кузьмін. Про потужні агрокомплекси пише Вадим Рабінович. Покладає на аграрний сектор чималі надії і Петро Порошенко. Політик називає сільгоспвиробництво точкою прориву української економіки. Олег Ляшко пропонує зосередитись на переробних підприємствах, щоб продавати у світ не сировину, а продукцію. Михайло Добкін хоче створити аграрний фонд та біржу. На оптових і роздрібних ринках кандидат бачить справедливі ціни.
Зовсім не обов'язково деякі рішення писати в своїх програмах. Деяким кандидатам в народні депутати достатньо просто попрацювати з тими політичними силами, яких вони представляють. І можна ці рішення вже приймати до виборів і показувати не обіцянки, а показувати результати і економіці, і бізнесу, і населенню.
Питання, якого торкаються у передвиборчих програмах майже всі кандидати – земля. Більшість пропонує зберегти мораторій на продаж паїв сільськогосподарського призначення. Дехто ж пропонує навпаки відкрити ринок землі. Право власності на землю кандидати пропонують захистити. Валерій Коновалюк обіцяє юридичні гарантії. Олександр Клименко виступає за створення відкритого реєстру прав власності та земельного кадастру. Дмитро Ярош, Юлія Тимошенко, Олег Ляшко пропонують права власності надавати тільки українцям. Олег Тягнибок пише у передвиборчій програмі про довгострокове володіння землею з правом родинного успадкування. А Василь Цушко виступає за введення права оренди землі. Щодо оренди землі, то Юлія Тимошенко називає її розмір 10% від ринкової вартості за один рік. Експерти, щоправда, цей пункт програми критикують.
З одного боку, наприклад, у Тимошенко згадується, що збережеться мораторій на продаж землі, з іншого боку, кажеться про те, що за оренду землі треба, щоб сплачували не менше певного відсотку від ринкової вартості. Але якщо в нас немає купівлі-продажу землі, ринкової вартості землі просто не може бути.
Юлія Тимошенко також пропонує продовжити безкоштовну видачу актів прав власності на землю. Олександр Клименко виступає за використання і збереження родючості земель. Ренат Кузьмін обіцяє громадянам дохід від використання земельних ресурсів. Кандидати Сергій Тігіпко, Анатолій Гриценко, Зорян Шкіряк, Микола Маломуж, Ольга Богомолець про реформи в АПК та його розвиток у передвиборчих програмах вирішили не писати.